День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. У глибину диван займає один метр сорок сім сантиметрів. До комплекту дивану входить три великі подушки та дві маленькі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. Бильця функціональні і в них є ніші для зберігання білизни. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається, і в кутовій частині є великий та місткий короб для зберігання білизни. Цей диван є універсальний і його можна збирати як на ліву сторону, так і на праву. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!